Всім привіт! І давайте розберемося в тому, чому Roblox поміняв свою аватарку. Один із робітників Роблокса, розробників, помер. Та й рішили поміняти фотку, як хтось із розробників лишився. Тому що той розробник, він именно міняв всякі аватарки Роблоксу і обновляв їх. Ну, коли він помер, то другий розробітник почав робити з Роблоксом, що хоче. Він вирішив поміняти аватарку, як і всі хотіли, і зробити, щоб коди всі в Брукхевені робили. Тому що той розробітник так не робив. Бо він хотів, щоб Roblox кожного року обновлювався, або через 2 роки даже. І потім рішили поміняти аватарку і зробили, щоб всі коди робили. На цьому все. Всім пока!